Війна веде свій страшний відлік. Загинув ще один захисник із Підкамінщини Руслан Михайлович Савич. На його молоді роки випав нелегкий воєнний маршрут, яким він пройшов з гідністю до кінця, поклавши життя своє за рідних, за близьких і товаришів. Невимовна втрата для Підкамінської громади, для Золочівщини. Мешканці громади зустрічали воїна на щиті з квітами, патріотичною символікою і провели в останню дорогу живим коридором слави, віддаючи честь і шану герою, який поклав своє життя заради нас і України. Він народився у мальовничому Підкамені 27 травня 1975 року. Тут навчався, тут ріс, тут ходив до церкви, допомагав матері, згодом вивчився на тракториста. Служив строкову службу на посаді механіка-водія-електрика у 1993-1994 роках. Прийшовши з армії, працював, одружився, в сім'ї народилось троє дітей. Попри те, що сімейне життя не склалось і з дружиною розлучились, підтримував зв'язок з дітьми і був їм добрим батьком. В селі Руслана Савича поважали за спокійний характер і працьовитість. Його час стати до оборони країни прийшов 2 квітня 2024 року, коли був мобілізований у військову частину А-4935. 23-я окрема механізована бригада, до лав якої вступив Руслан Савич, у складі військ Таврійського напрямку прославилась своєю мужністю і відвагою у боях. Солдат Руслан Савич швидко навчався і вже невдовзі опанував нову для нього військову спеціальність – стрільця-зенітника 2-го зенітно-ракетного відділення, зенітно-ракетного взводу, 2-го зенітно-ракетного батальйону військової частини А-4935. В його обов'язки входило ведення вогню по повітряних цілях. До своєї роботи підходив дуже відповідально, був мотивованим бійцем. Своїм спокоєм на війні іноді вражав побратимів, а щодо виконання своєї роботи підходив зважено. Розраховував, щоб нанести найбільшого ураження противнику. Був витривалим воїном, котрий бачив і йшов до своєї мети. З вірою у перемогу самовіддано боронив українську землю та разом з побратимами давав відсіч ненависному окупантові, щодня наближаючи довгоочікуваний день перемоги над підступним ворогом. Війна має присмак металу. 30 серпня внаслідок отриманих вогнепальних уламкових поранень солдат Руслан Савич помер у головному клінічному госпіталі міста Київ. Смерть воїна пов'язана із захистом батьківщини.
Ми у сьогоднішньому дні, дорогі брати і сестри, досвідчуємо цей час непростий, цей час лютий, у якому ворог забирає від нас найцінніше – нашу молодь, наші села і міста, дорослих і малих, кого тільки може знищити, лише щоб він не заважав їм здобути свою ціль. Любіть Україну у время лютеє. Як ми чуємо ті чудові слова, які багато століть назад передали нам. Не залишайте її сиротою. Кожен з нас, дорогі брати і сестри, у той чи інший спосіб має можливість долучитися до того, щоби слова нашого гімну, який ми так гордо співаємо і кладемо руки на серце, був не лише пустими словами, а тими словами, за яким йде моє життя, життя тисячів воїнів і мирних жителів, які віддали своє життя у жертву за наше життя. У сьогоднішній цей скорботний день ми віддаємо остатню шану загиблому воїну Руслану. Той, який сповнив цей обов'язок кожного християнина, обов'язок стосовно любові, бо немає більшої любові, коли своє життя віддаєш за друзів своїх. Віддаємо і кланяємось йому за цю жертву, яку він приніс для життя кожного з нас, для життя своїх рідних і близьких, яким важко сприймати цю жертву. Кожен з нас дякує їм за це. Який би невимовний біль не стискав ваші серця, Сьогодні цей біль ви можете розділити з тими, хто наповнює це подвір'я, з тими співбратами, військовослужбовцями, які також і в цей день виконують своє служіння, виконують своє християнське служіння, померлого похоронити. Ми дякуємо Руслану за його жертву. І він, мабуть, би дякував за те, що у його житті є ті, хто його любить і чекає. Бо, мабуть, не один раз мати казала до нього: сину, бережи себе. І тоді, коли йшов на фронт, адже вона розуміє вартість цього життя. А чи ми розуміємо цю вартість? Спочилий воїн Руслан показав ціну життя.
Окупанти відібрали не лише життя нашого оборонця, а й його мрії – дожити до старості, доглянути на схилку літ неньку Ксенію Августівну, побачити майбутнє життя своїх дітей. Куля зранила тіло, але не знищила душу відважного захисника. Переживає найгірші дні важкої втрати родина, сумує громада, скорбить за своїми синами Україна. Світлі спогади про героя сильніші за смерть. Вічна пам'ять полеглому воїну Руслану.